Друзі, сьогодні ми на огляді буде ще одна посилка з додатку Temu. А я вирішив зробити окремий огляд на цю посилочку. Це буде ось така коробочка. І зараз я вам покажу, що в ній є. Відкриваємо. Тудум. Значить, ну, я думаю, що хто більш-менш розбирається, розуміє, що це мультиметр. Давно хотів замовити мультиметр саме додому. У мене на роботі є два мультиметри простеньких, типу DT9205. От, а це я вирішив от замовити такий повноекранний, скажімо так. Ну, давайте розпаковувати. Значить, є дві коробочки, ну, одразу видно, де мультиметр і де до нього щупи. Сам мультиметр виглядає ось таким чином. Ми його потім розпакуємо. Давайте подивимося, що є далі в коробочці. В нашій коробочці у нас є ось така інструкція. Інструкція англійською мовою. Тут є декілька мов. Така коротенька, простенька. Ну, це все, що є. Так, далі. І давайте дивитися, що ще є в коробочці. Коробочка, кстати, прикольно зроблена. Ага. Ось ще є трошки більша інструкція. О, ось така. Прям книжкою зроблено. Full Screen Smart Digital Multimeter. Так і називається. О, тут уже трошки більш детально. Тут уже розписано, яким чином можна вимірювати ті або інші показники потрібні. От, наприклад, в даному випадку я відкрив, як міряти зміну напругу. Поруч написано, як міряти струм у постійної напруги. Ну, тут така от маленька інструкція. Далі. Тепер давай дивитися, що є ще в коробочці. Значить, в коробочці у нас ще є ось такий кабельочок. Type-C, до речі, маленький. Можна розкручувати, там видно, що він маленький. І ось такі щупики. Ось такі щупики. Дивіться. Ось такі спеціальні заглушечки. І ось самі щупики. Так, тепер давайте будемо пробувати це все діло під'єднувати і щось будемо міряти. Бо мультиметр, хто не знає, призначений саме для того, щоб вимірювати щось. Так от, відкриваємо. Ось так прикольно він виглядає. На екрані є захисна плівка, от, яку я знімати, напевно, не буду. От, може, навіть щось приліплю, типу гідрогеля або якусь універсальну плівку, щоб не царапався оцей от екранчик. Значить, по тому, що видно одразу. Значить, зверху є така заглушечка. Тут роз'єм для зарядки Type-C. Так, закриваємо.
Закриваємо. О. Далі, знизу є два роз'єми для щупиків, ще один для щупиків. І давайте пробувати дивитись, що позаду ще є. Перед тим, як включати динамік. Збоку є індикатор, зверху є от така от лімпочка, світодіод, це підсвітка. Далі є три кнопочки: вімкнення, потім H і підсвітка, і NCV, і ліхтарик. Значить, вмикаємо. Давайте показую, як вмикається. О! Це він нам показав і одразу вмикає автоматичний режим. Тобто виробник заявляє, що це повністю автоматичний прилад, який при вимірах допоможе, скажімо так, швидше зорієнтуватися і швидше щось виміряти. Будемо пробувати. Далі. Пробуємо включати підсвіточку. О, бачите, екранчик світиться. Ну і давайте я підключу все-таки щупики і покажу вам щось, що мірять. Значить, є отака позначка внизу, де написано, є позначки вольти, а тут напруга, герци частота, опір, далі прозвонка і що ще. От ми підключаємо сюди червоний. Там, де ком, це буде у нас чорний. Підключаємо чорний. Показую, до речі, температуру. Бачите, тут у мене в приміщенні зараз він чомусь прийшов на герци, хоча я герци не замовляв. Значить, 31 градус. Далі, що будемо міряти? Давайте міряємо класичний варіант, от таку звичайну батареєчку. Значить, я буду якось так тримати, щоб було вам видно. І беремо батареєчку. Мінус до чорного, плюсик до червоного. Не дуже зручно так це робити, але нічого. Щось вимірюю, да? Показую. Давайте я гляну, що він показує. Значить, показую 1,5 вольта. Тобто батарейка абсолютно нормальна. 1,54. Бачите? Так, давайте далі. Тепер є такий режим, який називається прозвонка. Для чого він використовується? Просто на моєму, скажімо так, мультиметрі, щоб поміряти батарейку, треба обрати постійну напругу, треба брати шкалу 2 вольта і потім тільки міряти. Тут він це зробив самостійно. Тобто він з'ясував, що це батарейки, треба міряти вольтаж постійний. Постійної напруги. Далі, прозвонка. Що таке прозвонка? От у нас, наприклад, є такий довгенький проводочок. У нас є вілка, є два провода, і ми хочемо з'ясувати, чи не перебитий він десь, і чи є контакт між цими контактами і ось цими. Давайте пробувати. Це називається режим прозвонки. Беремо один з проводочків. Так. Так, щоб було видно, я буду показувати. І пробуємо шукати, де він є. О, бачите?
Тобто, мається на увазі, що цей синій підходить ось сюди. Тепер беремо коричневий. Коричневий. Прозвонюється. Тобто, що у нас обриву між цими проводами немає. Просто я погано тримаю, давай зараз ще раз. О. І прозвонюється. Тобто, цей режим використовується тоді, коли, наприклад, я ремонтую зарядні для ноутбуків і приносять, кажуть, не працює. І треба перевірити, чи це сам блочок, чи це просто провод, який, як правило, перегибається в місці, де підключається до ноутбука, і тоді я обрізаю просто цей провод і прозвонюю. Далі, давайте дивитися далі. Тепер більш складні виміри. У нас є ось така колодочка, підключена до 220 вольт. От, і будемо пробувати, я подивлюся, чи вона підключена. Підключена. І будемо пробувати зараз з'ясовувати, чи покаже нам оцей прилад наявність фази. Тобто я візьму щуп один, червоний, напевно, і перевірю, чи покаже він наявність фази, правда, якщо добереться туди. Ага, він показує вольтаж. Щось там намагається показати, але не долізає трошки, звісно. Давайте спробуємо просто виміряти вольтаж. Тобто, чи не згорить наш прилад, скажімо так, і чи покаже він нам наявність 220 вольт. Ось таким чином. Трошки не дістає. Да, щупики не дістають, бо треба, звісно, через щось вимірювати. Так, ну з цим буду ще гратися. Значить, я не знаю, як виставити режим, щоб він мені показував, де фаза, де 0, чесно кажучи. От, ну поки не сигналізує. Ладно, може, треба обрати буде якийсь інший режим. Ну, тим не менше, ми з вами поміряли. Це я буду розбиратися. Батареєчку показую напругу, сам з'ясовую, що це постійна напруга, і показує її значення. А те, що мені треба прозвонити, він прозвонює. От, з всім іншим я буду розбиратися. Давайте я вам покажу ще, яким чином вмикається тут зверху. О, ось такий ліхтарик. А звісно, що цей ліхтарик такий, це умовний. Це коли вам треба десь там щиточку з, наприклад, автоматами подивитися, які значення напруги або чого ще. Ось таким чином. Так, далі. Я поки це все діло вимикаю. Буду експериментувати, буду дивитись, вимірювати, пробувати і так далі і тому подібне. По мультиметру поки все. Друзі, нагадую, триває повномасштабне вторгнення. Орки ніяк не заспокояться, бо заздрять нам. Ну нічого, ми вистоїмо обов'язково. Щоб це зробити швидше і пришвидшити цей процес, не забуваємо донати на ЗСУ. Всім рекомендую наш благодійний фонд «Волонтерський центр» на Криворізькій 2, який називається Центр допомоги переселенцям та ветеранам.
Приходьте до нас, ми допомагаємо переселенцям, ветеранам і всім, хто цього потребує. Всім гарного дня!